Привезли для вас Nissan Leaf двадцять другого року. Ну, Ваня, розкажи, як машинка?
Клас.
двадцять другий рік, дивіться на
Сороковочка, сто п'ятдесят кінських сил, нуль. Помити.
запас ходу до двохсот п'ятдесяти кілометрів, вже ось такими оновленими значками. Цікаві дисулі. Машинка до нас приїхала з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. В чому перевага французів? В тому, що е, теплий регіон і батарея ця не бачила морозів, як і, в принципі, кузов ходовочка. Ось така от у нас машинка, має адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, камера заднього руху, екорежим, є педаль, е- шкіряне кермо, склопідіймачі, сліпі зони, безключовий доступ. Е- І цінник у нас буде акційний чотирнадцять п'ятсот. дев'яносто дві тисячі пробігу, до речі, віддаємо машинку з повним пакетом документів для першої реєстрації. Тому поспішіть приїхати, оглянути та придбати.